Вітаю, друзі! Сьогодні спробуємо попрацювати із способом додавання та дізнатися, як саме його застосовувати для систем лінійних рівнянь. Тож перед вами система двох лінійних рівнянь з двома невідомими. Спосіб додавання має саму суть в тому, що ми маємо додати два рівняння, і внаслідок цього має зникнути одна із невідомих і залишитися лише інша. Але ось так, як на цьому прикладі, дуже зручно побачити, як саме відбувається оцей процес, коли зникає одна із змінних. Ми маємо право з вами додати одне рівняння до іншого або навіть відняти одне рівняння від іншого. Головне, щоб ви це мали робити поелементно, тобто ікси від іксів, ігреки від ігреків і числа від чисел віднімаєте або, відповідно, додаєте. Тож, коли ми додамо ці два рівняння між собою, побачимо, що 6х плюс 5х має 11х, а от мінус 9y плюс 9y загалом мають 0y, і його можна навіть не писати, тому тут нічого немає, 21 плюс 1 – 22. І таким чином ви бачите, що просто зник y. Зник y і залишилося дуже-дуже просте рівняння із одним невідомим. Його можна розв'язати і таким чином знайти собі х. Тобто 22 поділити на 11 маємо просто 2. Коли ви маєте один розв'язок системи лінійних рівнянь, то ви вже автоматично дуже просто можете знайти інший. Яким чином? Ви оцей х берете і підставляєте в будь-яке з рівнянь умови. Абсолютно будь-яке обираєте, яке, на ваш погляд, вам здасться легшим, і підставляєте його сюди. Я планую підставити до другого рівняння. Тож, х2 я сюди поставлю 2. Що ми маємо? 5 помножити на 2 плюс 9y дорівнює 1. Ще раз подивіться, друге рівняння залишилось таким, як було, єдине, що замість х я вже поставила те, що знаю, тобто 2. 5 на 2 – 10, плюс 9y дорівнює 1, маємо 9y дорівнює 10, перенесемо 1 мінус 10, 9y дорівнює мінус 9 і y дорівнює мінус 9 поділити на 9 – це мінус 1. Все, таким чином ми з вами розв'язали рівняння. Тож, основна суть, підсумуємо, основна суть способу додавання – додати два рівняння так, щоб пропала одна із невідомих. Але давайте подивимося, а що ж саме дозволяє нам такому випадку статися, що ігреки пропали? Ми відразу мали два числа, які є протилежними числами, тобто плюс 9 і мінус 9. Очевидно, що не в кожному рівнянні, яке вам дадуть в умові, буде от так красиво підібране значення, що відразу при додаванні можна позбутися від однієї змінної. Інколи буває так, що в умові немає відразу тих коефіцієнтів, які б при додаванні знищили одну змінну.
Що робити тоді? Тоді нам потрібно згадати одне із правил, які перетворюють рівняння в рівносильні. А це значить, що ми маємо право помножити рівняння на будь-яке число, крім нуля. Ви маєте право помножити рівняння на якесь число, ви маєте право поділити все рівняння на якесь число, яке відмінне від нуля. Тобто ви підбираєте собі таке число, на яке варто помножити ваше все рівняння, щоб утворилися протилежні числа при коефіцієнтах з якогось невідомого. Тобто, давайте поглянемо на нову умову. Тут ми маємо 2х, а тут ми маємо 6х. Добре було б, аби тут було мінус 6, правда? Чудово б воно б скоротилося потім і все було б добре. Тож, хотілося б тут отримати мінус 6. Яким чином можна із двійки зробити мінус 6? Очевидно, що помножити це все на мінус 3. Давайте перемножимо все рівняння на мінус 3. Це дозволено, ви маєте право перемножати все рівняння на якесь число, навіть від'ємне. Чому я обрала від'ємне? Адже тут у мене плюс, значить хотілося б, щоб інше було з протилежним знаком. Тобто ми формуємо собі шестірочку. Беремо перше рівняння і множимо його все на мінус 3. 2 на мінус 3 – мінус 6х, 3 на мінус 3 – мінус 9y, 4 на мінус 3 – мінус 12. Ось в що перетворилося наше перше рівняння. Друге рівняння залишаємо без змін. Беремо в систему і бачимо, що нарешті ситуація склалася так, що ми можемо додати два рівняння і х у нас просто зникне. Тож, додаємо два рівняння одне до іншого, мінус 6х плюс 6х дорівнює 0х, ми його не будемо писати, мінус 9 плюс мінус 7y. Це у нас мінус 16y, мінус 12 плюс 44, маємо 32. Таким чином отримали просте лінійне рівняння вже з однією змінною, і y знайти дуже просто. 32 поділити на мінус 16. Отримаємо мінус 2. Тож, коли ви знайшли одну з змінних, тобто в нашому випадку y, достатньо повернутися в будь-яке з рівнянь, підставити туди це число і обрахувати собі х. Ну, проаналізуємо наші рівняння. Я думаю, що найкраще підставити в перше рівняння. Що ми маємо? 2х залишається, а замість y ставимо мінус 2. Знову рівняння з одним невідомим, розв'язати його нескладно.
2х дорівнює 6 перенесемо через дорівнює, у нас вже буде плюс 6, тобто 4 плюс 6 – це у нас 10, х дорівнює 10 поділити на 2, маємо 5. Отже, відповідь 5 і мінус 2. Тож ставте на паузу це відео і спробуйте розв'язати цю просту систему. Дивіться, тут уже відразу числа підібрані, тому це ви справитеся швидко, спробуйте самостійно. Тож, сподіваюся, ви легко справилися з цим завданням і отримали ось такі розв'язки. Тобто додали одне рівняння до іншого, y у нас пропали, 3х плюс 5х – 8х, тут додали, маєте 40, розв'язавши це рівняння, отримали х, що дорівнює 5. Я от в прикладі підставила в перше рівняння, але ви могли б підставити в друге розв'язок, отримали б той самий. Розв'язали відповідне рівняння і знайшли y дорівнює 3. Відповідь записали в круглих дужечках, спершу х, потім y. Зараз іще одна системочка, трошечки складніша, там, де вже потрібно буде домножати. Ось, наприклад, така система. Зверніть увагу, ми можемо домножати не тільки одне рівняння на якесь число, а якщо у нас складається ситуація ось так, як, наприклад, тут, з двійки множенням п'ятірку не вийде зробити, якщо множити на ціле число. З двійки трійку і навпаки також не вийде. Тому я вам пропоную помножити перше рівняння на 3, а друге на 2. Погляньте, ви множите на ці числа навпаки, і таким чином ви точно отримаєте однакове значення. Перемножимо все рівняння перше на 3, друге все на 2. 15х плюс 6y дорівнює мінус 3, точніше 9. І тут все на 2. 4х мінус 6y дорівнює 28. І ось тепер значно простіше розв'язати цю систему, тому що ви перемножили, отримали спеціально однакове число. Ставте на паузу, продовжіть розв'язання цієї системи. Тож, сподіваюся, легко справилися і пробіжимося по розв'язанню. Додали два рівняння, y знищилися, х маємо 19х, тут просто 19, розв'язали х дорівнює 1. Я в прикладі підставила в друге рівняння, адже воно мені здалося простішим, підставили одиничку замість х. Отже, 2, тут був х, а тепер одиничка, все інше залишилося без змін. Розв'язали це рівняння, отримали мінус 4. І наша відповідь 1 і мінус 4. Тож, сподіваюся, тема була зрозуміла. Підписуйтеся і чекайте розбір нових тем.